Доброго дня! Вам представлений конвеєр для видалення відходів від виробника компанії «ВИМАЛ». Це інноваційний пристрій, який поєднується з інспекційними столами RIT десять двадцять п'ять і забезпечує бездоганну обробку овочів. Це сучасне рішення для ефективного управління виробничими процесами. Технічні характеристики. Основою конвеєра є П В Х-стрічка з розміром двісті міліметрів шириною та п'ять тисяч триста міліметрів довжиною в кільці. Швидкість стрічки двадцять п'ять метрів на секунду. Встановлена потужність двигуна нуль тридцять сім кіловат. Конвеєр регулюється за кутом нахилу. Зараз кут налаштований на тридцять шість з половиною градусів, а також можна його змінити на двадцять три градуси. При цьому буде змінено висота завантаження та вивантаження. Завантаження буде п'ятсот двадцять п'ять та чотириста сорок шість міліметрів, висота вивантаження тисяча сімсот два міліметри та тисяча сто шістдесят два міліметри. Даний конвеєр є універсальним в експлуатації і можливий у використанні також в горизонтальному положенні. Дякую за увагу!